Десерт без випічки. Нам знадобиться шістдесят грамів вершкового масла, сто грамів шоколаду, сто сорок грамів цукру, п'ятсот мілілітрів молока, дві столові ложки какао, два яйця, шість столових ложок муки, двісті грамів печива, м'ята. У чашу блендера вбиваємо два яйця. Збиваємо, розтоплюємо масло і додаємо його до муки. Додаємо цукор. Перемішуємо. Вливаємо до тіста половину молока. Розмішуємо. Іншу половину нагріваємо і теж вливаємо гарячою. Вкидаємо шоколад і розмішуємо, щоб він повністю розчинився. Виливаємо нашу суміш у черпак. Додаємо яйця. Виварюємо до загустіння. Ламаємо печиво у чашу блендера. Подрібнюємо до стану крихти. Нашу густу суміш розділяємо на дві частини. У одну з частин додаємо какао. Перемішуємо. Тепер складаємо наш десерт. На світлу частину суміші насипаємо печиво. Зверху покриваємо шоколадною сумішшю. Прикрашаємо. Наш десерт без випічки готовий. Смачного!